Мені навіть страшно жити в країні з людьми, які не переймаються цією війною абсолютно. Мене навіть дратує, коли я вибачаюсь, я йду, заходжу десь там в двері, а хтось переді мною єлі ногами суває. І я, я вже інколи не стримуюся, я кажу, в країні війна, ти єлі ноги повертаєш. Ну, тобто це воно все якось пов'язано, і мене насправді це дратує, коли е, хтось живе війною, а хтось е, е, користується, якщо не плодами, то хоча б тим спокієм, який там є. От, причому користуються на повну катушку. Купують машини, дома, їздять, відпочивають там на дорогі курорти якісь там і так далі. Ти або е, сам воюєш, якщо ти чоловік, або ти допомагаєш фронту. Оце не можу, не знаю там і так далі. От скільки б людина б заплатила, щоб врятувати своє життя, або врятувати е, життя свого сина. От просто порахуй, от рівно настільки ти цінуєш свою дитину, рівно настільки, наскільки ти допомагаєш фронту. І все, це дуже проста формула. Ну не може в нас людина стояти в країні осторонь в те время, коли там когось вбивають. Ну, ну це просто навіть ну, в голові не вкладається. І... А в нас так і живуть, у нас так мільйони живуть, їм все одно. От. Тобто є речі, які реально рятують життя людей на фронті. Реально там. І це виключно завдяки волонтерам, це навіть не армії. Тобто оці всі оптичні прилади, які возяться, оці коптери, яких постійно не вистачає, там оцих літальних апаратів, ми ж їх нема. Всі літальні апарати на фронті – це всі волонтерські. Всі. Вся оптика е, мультизумна, здорова, та, що там на шістдесят ікс там і, і так далі, вона вся волонтерська. Напередку я розповідаю, оці всі хвальоні там е, кагуари там, і всяка херня, там, яка хвальона, там, я не бачив жодної машини напередку. Я бачив хамери, яким по тридцять років, які використовує десантура. От, особливо десантура морська, я пам'ятаю, тридцять шоста бригада, там батальйон морської піхоти, вони практично на них всіх їздять, плюс волонтерські машини. От, і ну, всюди, всюди практично їздять на волонтерських машинах. Всюди. От дещо появляються нові крази. От, дійсно появляються, от, але дуже-дуже мало. І, і то напередок, я бачу, їх не пускають, от, бережуть, от, щоб, не дай Бог, там не поцарапали. Ну, справді. Тобто, от, але все, це все на плечах волонтерів і досі. От, хто б мені щоб там не розповідав там, і так далі. От. Плюс у нас є велика по транспорту проблема, яку закриваємо ми в тому числі, це акумуляторні батареї, наприклад. От, справа в тому, що Міноборони закупила акумуляторні батареї, які слугують ну, два роки, можливо, три. От, три з натяжкою.
От, півтора-два роки і все, і це металолом. Але ти не можеш з Міноборони витребувати новий акумулятор, якщо в тебе старий не істек срок дії. Ну, тобто заплановано, що він має стояти п'ять років. От, навіть якщо він в тебе здох, той акумулятор, і тобі нема на чому їздити, ти не можеш, поки п'ять років не пройде, ти його не можеш списати. Не спишеш, не отримаєш нового. Ну, тобто замкнуте коло таке. От, я не знаю, як там зараз вирішується. Ми це питання колись піднімали, я не, не знаю, як зараз вирішується питання щодо поновлення там, або відміни, повернення цих акумуляторів, там, щоб постачальник їх там якось, ну, не знаю. Але от теж ми там на танки, на якісь Б Т Р, Б М П, ми там теж купували ці акумулятори, міняли. В минулому році ми скільки, вісімдесят, да, десь акумуляторів завезли, навіть більше, мабуть. Це сорок і десь сімдесят. сто десять акумуляторів у нас нашло, пішло на фронт, там сто дев'яностих, там сто сорокових. Все. Да, багато масла, волонтерські ж машини там теж, вони ж навіть вантажні волонтерські або легкові, вони всі акумулятори, покришки, автошини. З шинами точно така ситуація, як з акумуляторами один в один. Тобто стерлися, лисі, ти їх не заміниш, поки ти не, не вийде срок експлуатації по кілометражу або там по, по строкам і так далі. Вони стираються, якісь закупили китайські, якісь навіть там і так далі. Е, е, при тому, що я неодноразово піднімав питання, у нас є шинний завод огромний в Білій Церкві, який може і, і виробляє, і може виробляти будь-які автошини, якісні автошини. Все, що потрібно, це конструктивно змінити там для газона шістдесят шостого диск поміняти там з вісімнадцятого на двадцятий диск, там перевести всі машини на оці нові, нові, нові колеса. І я практично навіть, е, е, минуючи тендер, закуповував би, ну, по-перше, ми підняли би просто виробництво власне цих автошин. От, не важно, що то приватний завод, але для чого платити ну, комусь десь за кордон там і так далі, за мусор, якщо є завод, який це робить на європейському рівні ці автошини. Ну, а ми займаємося, у нас кілька напрямків, але основний у нас на сьогодні це ми встановлюємо спеціальні системи спостереження от, за ворогом і коригування вогню. Оце наша основна. От, тобто ми встановлюємо спеціальні роботи, камери, от, які там за спеціальними методиками можуть вираховувати координати або просто можуть дивитися, грубо кажучи, на великій відстані з, вело-, з, з великою чіткістю і якістю картинки, слідкувати за ворогом на відстані там інколи до п'яти кілометрів доходить. От.
Скільки вже цих станцій встановлено, які
На сьо-, на сьогодні у нас діючих десь тридцять, здається, одна чи тридцять дві. Е, інколи вони мігрують, ми їх там, е, слава Богу, наші інколи там Трошки по чуть-чуть, по двісті-триста метрів по кілометру там двигаються, і ми мусимо їх, це, це кусок роботи, але і важкої роботи, але ми мусимо і з радістю робимо цю роботу, тому що ми розуміємо, що якщо ми рухаємось далі, це, ну, є, є такий позитивний результат і в нашій роботі в тому числі. Але ця робота дійсно спасає життя бійців. От, по-перше, вона запобігає появі ворогу, от, тому що з окопа ніколи або чаще всього ти не побачиш. От, а коли мачта стоїть на висоті тридцять метрів там, ну, от, і бачить краще любого бінокля там, і так далі.
І вночі.
От. Вночі теж, але ми вночі виключаємо. От, виключаємо нічне бачення, тому що е, снайпер сразу побачить. От, ми виключаємо. Якщо відстань дозволяє, немає сенсу, тому що підсвітка діє на там, двісті метрів, а нам треба дивитися за ворогом на відстані кілометр, півтора, два, три. От, тобто ця підсвітка нічна, вона не грає ніякої ролі, немає в ній сенсу. От, тоді є прилади там, нічного бачення, дальнобойні там, і так далі, які теж допомагають, які теж і на, і на мачтах в тому числі ставляться і так далі. От, оце наша основна на сьогодні робота. Насправді, я, я завжди кажу, там хтось спорить, хтось не спорить, але м, е, на сьогодні я знаю, що е, війною займається не більше п'яти відсотків населення України. Тобто це ті, хто воюють, ті, хто знають, що в Україні війна, це волонтери, це ті, хто родичі бійців. Тобто всі сукупно, якщо взяти, я думаю, що е, це не більше, ну, хорошо, там, ну, в хорошу погоду десять відсотків. От, от, не більше. На початок війни десь це було двадцять відсотків. От, я думаю, і то, мабуть, це я ще так щедро насипав. От. В будь-якому випадку я вважаю, що війною це і потрібно займатися всім, так чи інакше. Тому, ну, це війна. Не можна е, в воюючій країні один спить на дивані і е, рубить бабло, а другий воює. Ну, це неправильно навіть з любої, з моральної точки зору, там, з філософської, ну, з якої хочеш. Ну, тобто я, я цього навіть не розумію. Ти або воюєш, або допомагаєш фронту. Все. Іншого ніякого третього стану е, відносин в цьому суспільстві бути не може під час війни, тим більше війни визвольної, яку ми маємо.